Казахи в ці дні приймають у себе російського диктатора. До візиту Путіна в Астані на електронному таблі в центрі міста засвітився український прапор. Місцеві силовики розповіли, що почали з цього приводу розслідування. А Путін на фоні прапора Казахстану, теж жовто-блакитного, говорив про те, як багато росіяни вкладаються в економіку казахів та як тут люблять і шанують руський язик. Удари по Україні диктатор коментує так.
Сегодня ночью нам, нами был нанесен комплексный удар с применением девяноста ракет подобных классов и ста беспилотников. Поражено семнадцать целей. Это военные объекты, объекты оборонной промышленности и системы их обеспечения. Повторю еще раз, эти удары с нашей стороны состоялись также в ответ на непрекращающиеся удары по российской территории американскими ракетами «Атакамс».
Ядерного удару на застосування Україною атакамсів диктатор цього разу не обіцяв, але своїм «арєшнікам» знову грозився.
В сердцах людей, чтобы парализовать их волю и их мужество.
Сьогодні ж той, що називається російським патріархом, каже, росіяни кінця світу не бояться, тому ядерна війна для них цілком прийнятна ситуація.
Ибо человеком ли зло не будет целеполагания у России.
Так само, як для Путіна було прийнятно запізнитися до лідерів світу на сорок п'ять хвилин. Він не поспішав на зустрічі Великої Сімки дві тисячі сьомого року, а запізнення пояснив тим, що насолоджувався німецьким пивом. Про це канцлерка Німеччини, що правила тут шістнадцять років, написала у мемуарах. Вона представила в Берліні свою книжку. Її висновок з життя такий. Вона ні про що не шкодує. Ні про «Північний потік-два», який збудувала і ледь не запустила, ні про мільйони мігрантів в Німеччині, ні про те, що зупинила вступ України до НАТО дві тисячі восьмого року в Бухаресті.
Ich fand es weder gefühllos, noch möchte ich, dass es gefühllos klingt, weil ich ja weiß, was, äh, das schreibe ich ja auch, was die Ukraine im Augenblick zu erleiden hat.
Я так само вважаю, що рішення не давати Україні статус кандидата в члени НАТО є правильним.
Und trotzdem, das ist der Inhalt.
Я й досі дотримуюсь цього. В цьому суть. Це не абсурдний страх перед чимось.
Dass es keine absurde Angst war aus irgendwas, sondern es war eine Sorge um die Sicherheit der Ukraine.
Я піклувалася про безпеку України. За книгу фрау Меркель вже заплатили півтора мільйони авансу. Один примірник коштує плюс-мінус сорок євро. Сьогодні пенсія канцлерін, яка відома своїм аскетизмом, приблизно п'ятнадцять тисяч євро на місяць.